З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово перебуває в Калгарі. І тут я малюю, щоб підняти собі настрій. Ну, як завжди, ви знаєте, хто мене давно, давно на каналі, що я люблю малювати. Ось такий підмальовок я зробила у звичайному скетчбуці. І деякі мої малюнки, такі малесенькі, стають картинами, які я малюю на холсті. Ось сьогодні я хочу намалювати щось подібне, такий кінець весни, початок літа. Ну, давайте малювати. Буду я малювати, до речі, ось з цими пензликами, що я купила в Канаді, в Доларамі. Дуже дешево вони коштують. Ось така в мене тарілка керамічна. Тут мої канадські фарби, бачите, скільки їх багато. Ну, є кольори, тут немає чорного, яких темних мало, але це дуже така, знов-таки, дешева ось ця фірма. Але для такого швидкого малювання, для того, щоб навики свої не втратити, то можна і ними малювати. Ось таку смішну конструкцію я знову таки соорудила. Якщо не бачив хто, бачите, це вішак на двері. Я його приспособила, так чіпляю туди за ці контейнери, <laughs> де в мене фарби лежать. Потім ложу таку решітку, теж я купила в Доларамі, а вже потім я ложу холст. Так що у кого немає, якщо в кого немає мольберту, то ось таку конструкцію можна соорудити. Ну, в принципі, то можна з підручних якихось засобів зробити, але я так виходжу, все ніяк не доїду до художнього магазину або в інтернеті нема часу заказати. Так, починаємо. Отак я поставила його для натхнення і буду трошки дивитися, щоб схоже щось намалювати. Ось такий нехитрий підмальовок я зробила. Це буде доріжка, яка буде йти до будинку. Це калітка, яка буде заплетена зеленню. Віконце я тут шукала нижче, вище. Ну, по ходу тоді гляну, як воно буде складатися. Тут якийсь чи будиночок, чи це якісь там пристройки, можливо, господарські, не знаю, там теж його зробити таким неясним.
Чи взагалі його треба вимальовувати чи ні. Ну, ось так, поки що. І тепер треба, мабуть, фон зробити. Зараз темні місця і небо намалюю. Потім далі буду вже вимальовувати деталі. Хочу ось таким великим пензликом малювати, щоб не мільчити. І малювати трохи від п'ятна. А це в мене пошук композиції. Небо почну, мабуть, з цього. Трохи біля землі буде він в мене небо таке фіолетове. Трохи його пустити десь. Хай буде так мелькати, потім все це перекриється. Мені так подобається на великих холстах, от деякі люди масло не люблять. А я люблю масло, люблю великі холсти, я їх зовсім не боюся. А маслом взагалі цікаво малювати, тому що воно перекриває добре. А зараз я малюю акрилом, він, до речі, теж перекриває непогано. Звісно ж, якщо ми будемо брати акрил більш дорогий, він і буде себе вести по-іншому. Ну, і в мене те, що є поки що. Так, хочу поїхати, хочу, але не можу. Ну, тьок у мене, я за ним трохи ухажую. Ще ж я працюю дистанційно, так що зовсім немає часу, а так хочеться поїхати в магазин тут в Калгарі, подивіться, які ціни. Ну, я дивилась, не сильно дорого. А мені хочеться спробувати фарби акварельні і фарби олійні Даніел Сміт. Бачила я відео, де говорили, що це непогані фарби, нібито там кольори такі і насичені вони, не жиденькі, <laughs> як кажуть. Так, ось поки так, зараз намішати треба мені блакитного і синього. Небо зазвичай малюють зверху трохи темніше, потім світліше до землі. Ой, оце ж такі фарби трохи попадається щось. Робити розтяжку потрібно. І в мене така тут хитка конструкція, що і тримати <laughs> телефон, і отак ось малювати дуже складно. Треба підтримувати цю конструкцію. Так що, вибачайте, якщо буде У мене перериви в малюванні. Поки що ось так спробую, як ці дві фарби, прям фарби з тюбика. Взагалі справжні художники, вони з тюбика не беруть фарби, мішають на палітрі інколи на самому холсті щось. Ну, ось поки так, таке темне небо. І треба розтяжку зробити від темного до світлого тут. І, мабуть, отак, тут темне, тут світліше, по законам живопису, здається, так. Спочатку я зробила темний кольор, і тепер буду робити градієнт. Тут темніше, сюди світліше, ближче до землі повинно трохи теплоти тут бути. Добавила трохи червоного, трохи жовтого, але це не головне, ну, хоча б просто заложити правильно. Тут повинно трохи темніше бути, сюди, до сонця трошки світліше, то сонце у нас тут сходить і так іде, да? Тому тут трохи якось тепліше, не знаю, можливо, ще зараз висвітлю. А зараз буду займатися тим, що буду висвітляти це небо. Не знаю, як вам видно чи ні, але я намагалась тут положити щось жовтіше, червоне, щоб до неба було щось тепліше, але мені здається, не сильно воно допомагає, тому що акрил все перекриває. Ну так, якийсь хаос там зробила в небі. Можливо, потім ще, або просто не трогати вже. Тут я так ось брала, крутила. <laughs> Так, щоб щось, знаєте, якісь хмаринки, щось там було. Ну, якось так. Хай буде так, потім подивлюся. Завжди починаю з неба. Ну, хто як. А мені подобається задати тон неба, а потім. Ну, якби я малювала олійними фарбами, було б краще, розтяжка була краще, але, ну так. Зараз будиночок намалюю. Такий він злегка жовтий буде, десь містами буде щось коричневіте, тому що це ж будинок, він від погоди щось з ним відбувається. Намалювала кришу і тут трохи розкидала фарбу світло. Хочеться, щоб світла картина була. Вікно чересчур темне, я потім його трохи забілю, щоб воно таке, знаєте, було як на сонці вибілене.
Ось так загальна картина. Я намагаюся закрити весь холст, розложити п'ятна, де в мене що буде, що світліше, що темніше. Це буде дорожка до калітки. Це забор, я його не вимальовую, бо тут буде зелень плестися, як завжди, десь на півдні, в теплих краях. Та взагалі-то у нас в Україні дуже полюбляють якісь плетучі рози, які оплітають забори, квіти. Так що ось так. Поки що тут я зробила теж світліше, бо тут буде попадати сонце. Ну, так, таким чином я дію. Додала трохи синього, бо тут дуже багато було коричневого. Так, треба срочно їхати в магазин, не знаю, коли я попаду, тому що мені <laughs> хочеться вже помалювати олійними фарбами. Тому що ефект від акрила не проступає нижній слой, перекриває. Це є в цьому якийсь сенс і свої переваги, але все одно маслом, звісно, можна більш цікавих ефектів зробити. Тут уже поналожила салфеток, тому що стіл вимазується, він то витирається, тому що це акрил, і дешевий акрил, він не так схватується, якби це був такий гарний, <laughs> дорогий. Отак трохи затемнило поки що, а потім буду знову висвітляти. І так оце від світлого до темного, навпаки, від темного до світлого. Щось я вже заговорююсь. Так можна двигатися. Тут можна тінь теж положити синю від калітки. Не хочу через чур перетемнити, потім знову прийдеться висвітлювати, але так трошки. Тож тут буде тінь падати від зелені. Хай поки що так буде. Тут десь, можливо, тінь. Ну так, ох, темне. <laughs> Так, малюю кущ. Я взяла світло-зелену, сіру, це в мене сіра, і буду гратися цими всіми кольорами, щоб показати, що тут є такий кущ. І я роблю якось так хрест-нахрест, щоб не було однорідності. Ну, так от, якось так. Так, поки що. Так, можна трохи ще синього десь додати. Ну, тобто, так. Ну, тут, в принципі, повинно бути якось дуже глухо. Тут саме темні міста. Ну, отак. По такому самому принципу, тільки світлішою якоюсь фарбою роблю підложку під дерево, яке чи то вишня, чи то якесь ще щось квітуче. Ну, поки що так. Так, пустила таку гілочку і тепер жовто-зеленою, ні, чересчур світла. Так, поки що так попробую заповнити, але не дуже. Так, добавляю кольор. Такий ось хаос поки що в мене, тому що листя набирати треба в різні сторони, мазки робити. І ще трохи треба попрацювати з тим, де тепліші, де холодніші, синім. Тобто це таке тюкання, як я це називаю. Тюк-тюк, туди-сюди, якимись кольорами, щоб воно грало десь. Потрібно цю лозу показати. Ну, поки що так. Ось так дерево зробила. Можливо, сильно різко. Зараз трохи закруглю, можливо, щоб було схоже на вишню. Тут внизу буду ложити більш темні якісь листочки. І так ось треба ложити масами, не вимальовувати якісь листочки і намагатися робити неоднакові плями.
В общем, робити такий своєобразний хаос. Сюди трохи світліше, десь, але не хочу переборщити зеленим. Тут трохи тіні, ну, поки що так. Так, поки що ось так я розкидала, то тепер буду працювати над цим. Тут в деяких містах я щось висвітлю, десь залишу темним. Наприклад, ось тут. Потім на цей кущ я положу якісь квітки, можливо, рожево-білі, щоб якось <laughs> цей був вже такий світлий. Не знаю, зараз буду дивитися. Так, тут трохи вроді, може, вийшло щось на сонце. Не знаю, тут це місце якось акуратніше треба. Такий хаос. А що я показувала вам, не знаю. Ну, коротше, ось так. Друзі, <clears throat> на цій картині чисто моя фантазія. Намагаюсь знайти баланс між тінню і світлом. Тут я намалювала такі квіти, вони ростуть у нас в Україні, в Києві, біля нашого будинку, такі великі, <laughs> майже як голова людини, такі великі-великі квіти. І тобто у мене вони одночасно цвітуть, але вони десь квітнуть навесні, тому я думаю, що я тут не сильно понапридумувала. Але ось так треба на цих квітках десь показати тінь, світло, десь вони в тіні, десь вони вийшли на світло, тому такий баланс намагаюся зберегти, трохи десь на них показати тінь. Ну, це вже таке, знаєте, медитація.
Дуже люблю малювати квітки. Можливо, не треба вже так чересчур тут вимальовувати, але все одно хоч трохи показати свій тінь. Вони такі красиві, цікаві, я завжди їх фотографувала, може хто пам'ятає мої відео із Києва, вони там є, я показувала на початку збройної агресії проти України, що наші люди навіть у війну біля свого будинку красу роблять. І там ці квіти були. Скучаю за Україною, тому малюю щось схоже, що у нас росте. Тут в тіні, можна сказати, хай може не сильно так вони випирають. Ой, господи, впала. Тут десь теж у мене тінь, але вже забруднилася у зелене, вже мені малює зеленим. <laughs> Ой. Коли малюєш, то захоплюєшся і починаєш малювати одну і ту ж. Ой, це ж біле, я зовсім забула. Одну і ту ж, одним і тим ж пензликом. І тому забруднюється і не дуже це все гарно. Але нічого страшного, можна перекрити. Вже 100 раз сказала, це акрил. Тут чистий експеримент. Так, тут у мене вони, може, так десь листки будуть виходити, десь на сонці. Трохи яскравіше показати. Не пам'ятаю, які там листки, ну хай будуть такі. Чересчур білого багато тут наложила. Так, до цього місця я навіть не приступала. Можливо, трохи десь зробити світінь. Так, десь трохи зазеленити, десь хай буде трошки Ось так. Так, загальний план. Тут. Далі в мене там трава. Можливо, десь там щось пустити чи жовтеньке. Поки що я хочу заповнити ось ці моменти тут. Ой, чересчур світло зробила. Ну, треба зробити так, щоб воно не виглядало чересчур вималювано. Ну, це просто медитація ось ці останній момент, коли ти щось домальовуєш. Не сподобалось мені. Замазала знову, буду малювати. Намалювала гілочки, тепер буду листя. Ще трохи додала. Ну, тобто, друзі, ви розумієте, то все тут треба додати тіні, світло. Ось я бачу, у мене тут трохи з'їхало. Треба поправити теж, а потім знову повернути. Тут коричневий кольор, бо зовсім тут його немає. Ну, тобто, <laughs> це такий процес цікавий. Зараз в мене впаде картина. О, бабах. Не дуже ненадійна конструкція. Ось, друзі, така картина в мене з'явилася. Звісно, я зараз нею буду тут гратися, додавати десь світло. Наприклад, сюди теж якось там може світло попадати трошки. Десь затемняти, робити тіні. І так можна до безкінечності улучшати. Але, ой, знову падає моя картина. Срочно в художній магазин. Ну, як вам нагадує це літній день, де все квітне, все таке гарнюня.
Бажаю всім гарної весни і літа. З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Бувайте здорові! Пока-пока, мої любі, пока!